1250, а зараз 1750, короче. Незрозумілий такий великий прыжок, аж 500 гривнів. І кожен день їжу з їх кухні везти. Так, йоу, так я так і робив. Ну, я не кожен день, раз у 3 дні. Типа заказував, ну, їхню кухню. Типа, блядь, ну там доставка гривня получається. Просто платиш за подписку, типа 150 гривнів, чи перший місяць, типа, фул безплатно получається. І, бля, ну, і там їда вкусна насправді, вона, типа, не особо дорога. Ну, якщо не береш там якісь, не знаю, креветки, типа, або ще якусь движуху. А типа щось дефолтне, там гречку, типа, отбивна і ще якась, типа, движуха, ну там 100 з чим-то гривнів, типа, вкластись можна, типа, до 150. Але ж ти наїдаєшся до вечора. Типа, якщо впадло готовить. Блять, ось ще скотч тут. Отбивні там прям топ. Блять, отбивні я там брав охуєнні. Мені там нравиться в них цей. Котлета по-київськи, блядь, ну вона ж там ще, сука, іспортилась, піздець. Вона така розйобна була, вони там великі. І вони, типа, самі її готовлять, не полуфабрикат. Такий розйоб жорсткий.
О, нет. Как вовремя.
Бля, тіпочок тут іде. Жалко, в них не було цих. От би в них ото там є, типа, два вида з помідорами і з ананасами, блядь. Там є просто курячі, я бачив, дефолтні. Бля, це я ошибку зробив. Оцього надо вбити. Та їбать, переключись камера. Зараз вони стали і по розміру менші. Ну ясно, блядь, і тут уже і псо получається. Економлять на тобі.
Это все.
І ціна ще більша стала, скажи. Та ні, це дефолт, блядь. <clears throat> Це ж як і в магазі, поняв? Ну, є скам їбаний. На оцю молоко, типа, наприклад, те саме. Раніше була літра, типа, ну, дефолтна, там, хай 17 гривень, умовно, да? Типа, пройшов год, ну, типа, хай там стало 18, но та пляшка вже не літрова, типа, а там 900 грамова або 850. Йоу? Я забув, як це по-умному називається, там є одне слово якесь розумне. І олія так само. Олія, блядь, вообще найобка люта. Ну ладно. Олія то похуй. Хоча з тим, як я жарю, в мене наче цей, у фритюрі тупо жарю, то таке як не дуже похуй. Я люблю, коли олії дохуя на сковородці, блядь. Щоб аж так аж шкварчало жорстко. Так, ну тут закрито, треба було туди проходити. А ні, відкрито, йоу. А на що тоді це проход? Щоб двері не відкривати? До тебе розходить олії літр в тиждень. Хуй там, блядь, не пизди, їбать. Літр в місяць, сука.
Літр в тиждень це якщо щось таке готовлю кежуальне, типа м'ясо якесь. Та люблю, коли воно, сука, нормально з усіх сторін прожарене, бля, а не ото капнув нахуй. Воно, сука, підгоріло, а всередині, блядь, сире. Нахуй воно надо. Я ж не в ресторані. У мене вон бутилка на 2 місяці мінімум. Та, ти береш собі п'ятилітровку, чуєш, а я бічову 0,75 беру. Конечно, що на. Йоу, щось не те вікно розбила, подружка. Так, тут є підло. А йоу, йоу, тихо, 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 тихо. Конечно, якщо п'ятилітровку брати, мені теж хватить на 2 місяці. Блядь, а я там рундук не відкрив. Та в мене просто сковородка норм. Ти думаєш, сковородки проблема, так? А не в тому, скільки я просто олії. Що там трохи капнув і похую, воно не пригорає. Та хто сказав, що в мене пригорає, бля? У мене м'ясо ні разу не пригорає. Просто, блядь, я ж на великому огню, типа, жарив все время, і олія быстро уходить. Так, що тут є, блядь? О, заточки, ёпты. Заточки це хорошо. Подожди. Затримка дихання. Бля, не хватає. А що там кухня, кстати? Та ніхуя, бля. Та так і осталося, я їбав даже її вбирать, бля. Хай висить нахуй. То їбана клуша нахуй затопила мене, сука. Гнида їбана, бля. Я до неї стукав нахуй, там ніхто двері не відкриває. Боїться, що я пизди видам, блядь. Один хуй колись постукаю та відкриєш, блядь. Та їбана ця, сука, сусідка, баба стара зверху, сука, затопила, блядь, кухню нахуй. Пізда, обої подпадали, блядь.
Боже ж мой.
Так пошли малого, блядь.
Главное, не лезьте ко мне.
Вона його не знає. Кого? Малого немає, йоу. Він десь там в себе чилиться ще. Бля, мені треба заточки, погодь. Щоб оцих типів жахать. Я оце раз в неділю за. Блядь. Та тікай, дура! А, ладно, повезло. Раз в неділю оце так, ну, в рандомний день просто заходжу, стукаю, і двері ніхто не відкриває, бля.
Двое есть, остались еще сотни.
Ну, і оце кожний вечір я чую, що там хтось ходить. Ну, сука, морозиться, короче. Походу викупає, що затопило, поняв. І не хоче відкривати. Може вона ріп? Та ні, блядь, там кожен вечір хтось ходить, сука. Йоу.
О, боже.
Блять! Не допригнув. Ну, закрито. Ну, пиздец. Підожди, а затичку, не? Ходить її привид і боїться. Та, блядь. Та ладно, там не наскільки великий ущерб, блядь, в цілому. Надо просто підклеїть обої і пиздец, і стіну. Ну, не стіну, а потолок потім побілить. Так що в цілому, блядь, думаю, похуй. Але да, трошки моментик имеется такий неприємний. Блядь, як я туди попав на гору тільки що оце був? Оце сюди, наче. Да, оце сюди. Чуть не допригнув на подружки. <clears throat> Ладно, піду щось пожру. Давай, смачного. Піди щось пожри, йоу. Ладно, я думав, що і в цей раз не допригне, сюди не можна допригнути. І треба якось обходити. Так, записка, блядь. Блядь, пароль 689689. 68, блядь. 9, 6, 8, 9. 6. Блядь. 6, 8, 9, 6, 8, 9. Заебись, сейчас підемо сундук відкриємо. Долбоёб! Ого! Ебать, вона місить його жорстко. Гавнюк, каже. Согласний. Ну такі типи кежуальні просто вибігають, бо їм так хочеться. А, тут закрито. Ну ми зараз отсюда калитку відкриємо. Зараз лутнемо той сундучок. Не, ну баба сильна насправді. О, в якому тільки отут був вроді, да? Да. Все вірно. Так, 6, 8. 68, 96 і 8, 9. Чиназес.
Да.
О! Прокачка. Нова ветка. Ближній бій. Хоч. А, подожди, що? У мене патронів уже повно? Йоу. Ну ладно, хай тоді лежать. Що ж мені? Блядь, а че я через вікно бігаю, якщо можна через двері виходить? То мені скаже? What is my problem? Так, ну там типи жахають десь.
Так, а що ми тут? Якось перелізем? Чи залупи? Подожди, що то не пойму, куди мені. Там закрито. Бля, куди ж мені? Ні, сюди теж не можу. Йоу? А куди мені йти тоді? Що тут дупля не відстрелює? Може, можна якийсь мусорний бак притягнути? Ща, погодь, а через верх? Ні, через верх теж без шансів. Ой, тяжело, блядь. А на що тоді? Мені сюди залазить, якщо тут нема нічого? Що, найобка? Ну таке як да. Прикол, блядь. Не карта есть? Нема карти. Зрос. Ладно, пішли тоді десь по хатам побігаємо, я не знаю. Хоча отут ми спустились. Ой, блядь, тихо, тихо, тихо. Ми ж десь тут відкрили калітку. Може, сюди десь можна? Бо я ж тут не до кінця долутався. Ні, тут не можна. Подожди, патрони до дробовика? Йоу? Так а дробовика нема. В чому прикол? А!
Зашибись.
Йоу, дробовик есть.
Пригодится.
Нормалдаки. То давай тоді змінимо зброю, ну, на оцю хай тоді буде. Так, ну тут все.
Некрасиво получилось.
Нормально. Хотіла напасти на мене, як дикі кабани. Блядь, ось сюди теж якось можна перелізти. Ну сюди треба що-то підставити. А що-то підставити поки що, ну, немає. Оця штука не двигається. Може, що то де-то пропустив? А не, блядь, що то ніхуя не пойму, куди мені йти треба. Так я гуглить прийдеться зараз. Або я тупо щось не бачу. Ну, що є залізти?
Та ні, залупи. Може мусорка якась двигається? Або проход тут якийсь є. Ладно, тут нема нічого. Може, мені взагалі не сюди надо? Я отут був?
Врата мученика.
Бля, там просто тупик, сука.
Перемирие кончилось, а вы все равно прете сюда. Мы же вымели отсюда эту хрень.
А я просто. Ой, шукаю, хоча там тупик, очевидно. Та ладно. Читать їбав я.
Ты превратила сумасшедшую в мученицу. Да.
О! Кобура! Для зброї ще одної. Найс. Тепер дві зброї можна носити з кайфом. Так, тут нема нічого. Давай обратно в хату. Чуть не провтикав патрончики. Тут нема нічого. Так, виходимо. Тут скоро тіпи должні бути, бо патрони дають. А оце як дають патрони, то буде авантюрка. Що, відкриєш чи що? Ладно. Ух ти, ёпти. Це що таке? Благослови псов прозрения, мудростью, любовь. Даруй нам мир. Секта якась.
Хочешь мира? Легко. Сиди на своем острове.
Статуетка якась. Короче, понятно. Тут а що-то есть? Тут нема нічого. Ладно, мені таке як. Стоп. Ще якась движуха. Хочу повернутися на ум, благаю тебе, даруй мені сильного і бистрого коня.
Она же не джин, чувак.
Короче, це просто оставляють свої побажання, да? Би достойним її громадянином.
Ну вот, хотя бы одна разумная просьба.
Ну да, це. Опа. Хороший солдат, я вже освободив двох псів, от я відправив на даруй мені честь. Короче, це, блядь, сектанти якісь.